Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у світ Олександри Екстер. Е, імені, яке, ну, просто сяє в авангарді як українському, так і світовому.
Так, так, це художниця, сценографка, дизайнерка, дуже багатогранна постать.
От саме. Ми тут зібрали різні матеріали, і статті з ВОГ, і дослідження мистецтвознавців, ну, щоб спробувати розібратись.
Хто ж вона така, ця Екстер? І головне, її українське коріння, як воно м, вплинуло на її революційне мистецтво.
І, звісно, ці дискусії про її спадщину. Непроста тема. Ну що, готові?
Давайте починати.
Отже, хоч народилася вона е, не в Україні, у Білостоці,
Так, але ж Київ.
саме Київ. Вона вважала його рідним містом, прожила тут майже сорок років. Тут отримала першу освіту художню разом з ким? З Архипенком, з Богомазовим.
Це ж майбутні гіганти.
Це її старт, так би мовити.
Абсолютно. А потім бах! Париж, тисяча дев'ятсот сьомий рік.
О, Париж! Уявляю цей вир. Пікассо, кубізм народжується просто на очах. М, привозить його до Києва.
Так, і вже в тисяча дев'ятсот восьмому виставка «Ланка». Ну, це ж, по суті, вона показала киянам кубофутуризм.
Кубофутуризм, поєднання кубізму і футуризму. Напевно, для Києва це було, ну, шоком.
Ще й яким. Спочатку публіка не зрозуміла, звісно, занадто сміливо, занадто ново.
Але її це не спинило, не дарма ж амазонка авангарду.
А вже ж, вона ж була активною учасницею всіх цих рухів – кубізм, футуризм, потім супрематизм, конструктивізм, виставки ключові «Золотий перетин» у Парижі, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік.
Тобто вона була повністю інтегрована в європейське мистецьке життя.
Абсолютно. І її майстерня в Парижі, до речі, стала таким собі міжнародним хабом. Через знайомство з італійцем Софічі, наприклад, зав'язалися контакти з італійськими футуристами.
Цікаво. Здається, ніби вона вся там, у Парижі, в авангарді. Але ж ні. Є ще один пласт, неймовірно важливий.
Отак. І це, мабуть, найцікавіше – її глибочезний, просто органічний зв'язок з українським народним мистецтвом.
От про це детальніше – вишивка, кераміка.
Так, кераміка з дибинців, ткацтво. Вона не просто милувалася, вона бачила там фундаментальні закони мистецтва – колір, ритм, оця геометризація форм, композиція.
Тобто вона це досліджувала, не просто надихалась.
Саме так. Вона їздила в експедиції, от у Вербівку, маєток Наталії Давидової, збирала зразки, вивчала їх. Розумієте, вона бачила в цьому джерело.
І це ж видно в її роботах. От згадується натюрморт з писанками.
Безумовно. Це не цитата, не стилізація, це, ну, якби переплавлення енергії народного мистецтва, його кольорової сміливості у власну авангардну мову. Це одна з її таємниць.
А історія з артіллю у Вербівці. Вона ж там разом із Малевичем. Що вони там робили?
Це взагалі фантастика. Вони перетворили цю артіль на, по суті, авангардну лабораторію. Малевич і Екстер створювали супрематичні ескізи для вишивок.
Супрематизм у вишивці? Неймовірно.
Уявіть собі, радикальний авангард знаходять втілення у традиційному ремеслі. І навіть потім, в еміграції в Парижі, свідки згадували, є дім – це поєднання Європи і України, килими, кераміка, поруч з авангардними роботами.
Треба згадати ще одну її іпостась – театр.
О, так! Її внесок у сценографію – це щось надзвичайне. Революція, не менше. Співпраця з Олександром Таїровим, Камерний театр, Фаміра Кіфаред, Саломея.
А в чому революційність? Що саме вона змінила?
Ну дивіться, до неї часто були пласкі мальовані декорації фони. А Екстер почала створювати об'ємні конструкції, динамічні, архітектурні. Вони грали разом з акторами.
Тобто сцена – це не просто тло, а активний простір.
Саме так. Єдиний організм. Костюм, світло, колір, рух, грим – все пов'язано, все працює на ідею. Вона мислила сцену як архітектор.
Ну і костюми для Аеліти. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, цей фільм – це ж просто космічний конструктивізм.
Фантастика. Не дивно, що вона потім викладала сценографію. І в Києві у вісімнадцятому, і пізніше в Парижі в Академії Модерн.
Але ж життя її було м, дуже непростим. Революція, війна.
Так, так. Вона ж тікала з Києва до Одеси в дев'ятнадцятому році. Там були дуже напружені небезпечні часи. Згадують якийсь інцидент з комісаром. Ледь врятувалася.
А потім еміграція. Остаточно виїхала у двадцять четвертому, поїхала представляти ес ер ес ер на Венеційської бієнале.
І не повернулася.
Не повернулася, і це, ймовірно, врятувало її, бо багато хто з її кола потім потрапив під репресії.
Але ж життя у Франції, хоч і вільне, було складним. Так, двадцять п'ять років у Франції. І часто фінансові труднощі. Хоча вона працювала постійно. Ілюстрації, дизайн, маріонетки робила, вітрини оформлювала. Але, як вона сама казала, знаєте, Парижу потрібен не лише талант.
А що ще?
Здоров'я, молодість і гроші.
От так вона сказала.
Гірко. І це приводить нас до питання спадщини. Її визнають у світі, роботи коштують шалених грошей.
Так, аукціонні ціни там можуть сягати півмільйона доларів і більше. Але її часто записують до російського авангарду, і це, звісно, викликає спротив і дискусії.
Але були ж конкретні випадки. Здається, МОМА.
Так, Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва у дві тисячі сімнадцятому році представив її саме так – російська художниця. Це викликало певну реакцію.
Тобто йде процес повернення її імені саме українському контексту, наголошення на київському періоді, на впливі української культури.
Безумовно, і це надзвичайно важливо, бо без розуміння її українського коріння, її українського досвіду неможливо до кінця зрозуміти феномен Екстер.
Виходить, Олександра Екстер – це така собі постать-міст між Києвом і Парижем, Україною і світом, міжнародним мистецтвом, оцим глибинним і радикальним авангардом.
І між різними видами мистецтва – живопис, театр, мода, дизайн. Вона була всюди новаторкою.
І її українська ідентичність – це не просто факт біографії, а, ну, невід'ємна частина її генія.
Абсолютно. І знаєте, наостанок, можливо, така думка. Коли ми бачимо, як глибоко традиційне народне мистецтво живило таку авангардистку, таку революціонерку, чи не змушує це нас трохи по-іншому подивитися на сам модернізм, на його джерела, які, можливо, значно ширші й неочікуваніші, ніж ми звикли думати?
Так.